На базі міської центральної бібліотеки відбувся захід, присвячений 80-й річниці з дня визволення Котовська від німецько-фашистських загарбників, на який були запрошені поети рідного краю та директорка міського краєзнавчого музею Олена Звеліндовська. Ведучі зазначили, що сьогодні ми величаємо героїв, які подарували нам радість перемоги, та вшановуємо пам'ять тих, хто заради визволення нашого краю віддав своє життя. Дорогою ціною заплатив наш народ у цій найстрашнішій за всю історію війн. Про це говорили всі присутні поети, читаючи вірші, котрі повертали всіх в ті далекі роки Другої світової війни. Найповажніший серед колег Олександр Корембліт з власного досвіду розповідав про ті страшні часи, котрі пережили українці під час ворожої окупації. Директорка музею Олена Звеліндовська читала листи очевидців тієї немилосердної війни, котра забрала сотні тисяч життів українців. Ведучі акцентували увагу присутніх на тому, що, на жаль, і у теперішній час неоголошена війна залишає такі ж глибокі рани у наших серцях. Гірко нині визнавати, що через 8 десятиліть війна знову повернулася в нашу державу. Продовжують справу своїх дідів і прадідів теперішні мужні воїни України, захищаючи рідну землю від російської орди. Ми пишаємось героїзмом, силою духу та мужністю Збройних сил України і твердо віримо в те, що Україна вистоїть і неодмінно переможе. По закінченню заходу всі присутні поклали квіти до пам'ятника, вшановуючи всіх полеглих захисників, котрі віддали своє життя за свободу і незалежність держави.